Я би дуже не хотів, щоб слово «реформи» і відсутність справжніх реформ в суспільстві, в економіці виправдовувалося війною. В цьому немає виправдання. І ми маємо знайти в собі сили перемагати на фронтах боротьби з ворогом і тероризмом і перемагати на фронтах боротьби з корупцією, перемагати на фронтах боротьби з економічною неефективністю, перемагати на фронтах, коли минуле тягне і міцно тримає нас ще в радянських моделях функціонування економіки і суспільства, даваючи комусь привід виправдовування в власній бездіяльності і нездатності проводити реформи. Наша з вами зустріч, дорогі мої, присвячена тому, що ми їм не дамо цього. Ми не дамо цього виправдання.